Всім привіт, дорогі друзі! Ось, як бачите, така робота у мене на сьогодні. Попросила своїх знайомих, щоб прийшли мені допомогли, тому що такий об'єм кукурузи, що я б з ним сама не справилася. Знайшла кукурузу дешевшу, ніж у нас тут у нашому, ну, скажімо так, тут, де я живу, і по сусідству в селах, то продають кукурузу по 5 тисяч за тонну. А я знайшла по 4 тисячі за тонну. Ну, звісно, казали, що можна було і по 3800, але ми з чоловіком договорилися, який привіз мені цю кукурузу, що ну, я беру в нього по 4 тисячі і доставка безплатна. Він їхав десь, ну, напевно, кілометрів 35 від мого селища, от, то мене це влаштовувало. Тож, як бачите, об'єм кукурузки великий, потрібно працювати, он, хлопці носять. Я зараз їм також буду допомагати. Ну, потрібно її набирати в мішки, того що немає в мене такої, ну, такого, я не знаю, такого місця, щоб можна було приїхати, просто висипати і все. Ну, думаю, що буду про це на майбутнє думати, тому що це дуже незручно і дуже великий об'єм роботи потрібно зробити. Ну, але на даний момент виходимо з того положення, яке склалося на сьогоднішній день. От. Тож буду зараз допомагати хлопцям, разом з ними працювати, щоб швидше було, щоб до дощику і до вечора вправитись. Ну і ще ж ви знаєте, що в мене і крім цього дуже багато справ є попорати все. От. А ви ставте лайки, коментуйте, пишіть, яка ціна кукурузи у вашому регіоні. Мені буде також дуже цікаво. Ну що ж, друзі, втомлена, але довольна собою. Роботу на сьогодні, яку запланувала, я виконала. Як ви бачите, ну, ще, звичайно, залишилося трішки кукурузки позмітати, понаводити порядок. Ну, але ж ви бачили, яка велика фура кукурузи лежала, її вже немає. Встигли. Трошки пускався був дощик, але, слава Богу, встигли. Все перевозили, все склали в мішки і ще й поскладали у комору. Кури, звісно, всі ще. Кури, качки, ну, качкам тільки що дала, ось тільки поналивала води, бо вони, бідолахи, не поймуть, що случилося, чого вони ще не годовані. О, то я зараз відзніму вам відео та й буду вже їм всім порати на вечерю. О, бо я ж кажу, всі голодні, ніхто не цей, ще не вечеряв, крім качок. Свиням тільки води влила, і то відкриваю двері, дивлюся.
Яма потекла. Ну, свиням водички налила. Ще потрібно зараз буде почистити, бо, як бачите, в них <laughs> аврал. Ну нічого, зараз з усім помаленьку справлюся, все почистю. От, ну і ще ж хотіла вам показати, не знаю, чи вам буде по відео видно. Добавилися тут у мене качки молодші, самі молодші. 10 із цього гурту, що завжди був, вже я убрала, їх немає 10 штук. От. Ну, а добавилися, зараз вам покажу. Оце ці, що грязні. Оце випустила на двір, вони всі такі, бо ці, бачите, чистенькі, а ці чогось такі замурзані поробилися. То це, щоб ви розуміли, оце ці качки, це вереснева качка. На початку вересня вони родилися. Ось вони вже з усіма разом також бігають по двору. Ось дивіться, є менші, більші, всякі, бо то, що вони не одним днем в мене лупилися. О, ось, дивіться, бачите, ці, що примурзані, це вся вереснева качка. Скажіть, як вам по розмірах качка? Це, виходить, вересень, жовтень і пів листопада, мабуть. Ну, почти пів. Ой, не пів, дивіться, я вже наносила з цієї кукурузи. <laughs> Вересень, жовтень. А це листопад уже, да. Считайте, 20. Яке сьогодні? Господі, <laughs> не знаю, яке сьогодні число. Дожилася. Ну, по-моєму, яке? 18 листопада сьогодні, так же ж? Ну і 18 днів листопада. Ну, я не пам'ятаю точно, вони, мабуть, не з 1 вересня родилися, а десь так числа 7, 10, отак десь приблизно вони родилися. Так що такі оце справи. Ну, зараз вам покажу, як вгрузили в комору зерно. Чоловік мій казав, що не влізе, а я казала, що влізе. І щоб ви понімали, ми його так склали, я хлопцям казала, як правильно класти. О, що ми його так склали, що сюди гоще можна було б грузити мінімум 8 мішків. <laughs> Ось цей куток. Звісно, місця в мене маловато, розвернутися немає де, але це все, як ви розумієте, заготовки. Хай буде краще в мене менше місця, але все буде так, як потрібно. Так що такі оце справи. Ось, бачите, вгрузили після, аж під самий верх, просила хлопців, бо також переживала. Ну, я хочу вам сказати, що тут ще ж трохи було ячменю, пшениці і кукурузи ще було трохи. І це вони догрузили ще цю купу ще сюди. Навірно, того, що тут було, ну, тако, якщо все приблизно зібрати, десь тонна була вже тут зерна. І от ту купу вони туди вгрузили. Хлопці, звісно, молодці. Ну, я думаю, що Я теж, того що старалася разом з ними. Так що такі справи. Ну що ж, буду далі порати, займатися всіма своїми справами, а ви ставте лайки, коментуйте відео. Всім на все добре, всім пока-пока.